Всім привіт, з вами Привид UA, і сьогодні у нас друга заключна серія по всюдиходу. А, сьогодні ми а, зробимо обзор на нього. Я не, зні... я не знімав величину відео величезне, тому що я, я спробував, воно вийшло настільки велике, його там монтувати ще на два дні. О, я думав, що краще так зробити. О, форм... формат об... о, обзора, щоб о, відео не затягнулося ще на два дні. Я десь вже не знімав день-два. Ну чого день-два? Два-три десь дня. Я точно не пам'ятаю, тому що я ж кажу, вам був знімав відео і збився. А, один декілька днів я не знімав. О, зараз будемо огляд робити. О, значить так. Він у нас вийшов не зовсім такий, як я хотів, але просто все відео я мучився з цим, з цією проблемою, що не було де, не було де кріпити. Отут мучився з цим бампером, щоб його закріпити. Отут. І потім, бачите, що така балка тут. Ну, не, так сказати, колхозна. Я тут її прикрасив отаким от проводом декоративним. Отак от вийшло. І зараз ми його включимо. І зробимо на нього огляд. Все. Запустили. Зараз перейдемо. А, ні, не будемо переходити, тому що а, не дуже на, ков... на коврі не дуже прикольно тут їздити. Ще у мене тут папуга літав, тому трішки насорив. І йому буде складно, ну, семечки оці будуть попадати. Я виключаю звук, тому що це ужас. Ну, ось такий у нас вийшов всюдихід. Е, думаю, що він вам сподобався. І ви поставите лайкосик, підпишетесь і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І я вже запланував наступний проєкт. Думаю, відео вийде завтра чи післязавтра. Я вже запланував проєкт, він буде Без мотора. Він буде без мотора. Е, ну да. Буде він без мотора, тому що я е, хочу зробити щось на колесах. Е, на колесах зараз скажу, яких навіть. Це мої най- найулюбленіші колеса. Ну, і колеса ті, які мені більш доступні. У мене, напевно, більших навіть і немає. Ну, крім кат- катків оцих катків. Ну, це не колеса, це катки. Тому на тридцятих колесах, ну, таких білих, будемо робити. І будемо, напевно, я не буду казати, що е, точно, що ми будемо робити, тому що я, я ще подивлюся. Е, і вийде відео з цією саморобкою. Я його зніму, змонтую і буде воно на каналі. Е, буду робити, напевно, декілька частей, частин, тому що о, тут, напевно, буде складно робити, тому що треба буде придумати, як на тих амортизаторах зробити наш проєкт, щоб він гарно работав. І в плані того, що багато буде таких деталей, які, ну, складні для роботи з ними. Тому я гадаю, що вам буде інтересно дивитися наступне відео, тому не буду затягувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте, натискайте дзвіночок. І всім па-па!